Сьогодні будемо готувати чуроси. Чуроси – це найсмачніший десерт, який може бути. Чуроси – це ваша біда, якщо ви відпочиваєте десь в Іспанії, тому що через чуроси саме ви 100% привезете зайві кілограми. Чуроси готуються дуже легко, з'їдаються дуже швидко, дуже калорійні, але неймовірно смачні. Готувати по-чесному дуже просто, а подавати краще шоколадом, бо це неймовірно смакує. Готувати справді дуже легко, ви зараз в цьому впевнитесь самі. Дуже смачно. Для того, щоб приготувати чуроси, треба приготувати заварне тісто. Звучить дуже страшно, на ділі дуже-дуже просто. Нам знадобиться вода, мука, цукру трошки, трошки солі, масло і, відповідно, яйця. Ну і дуже багато олії, щоб готувати. Насправді, в цілому я бачила, що готують і в духовці, але по-чесному смак зовсім інший. Тому будемо смажити. Виливаємо спочатку воду всю, цукор. Будемо весь виливати, просто нам ще TikTok знімати, тому я частково. Сіль і відправляємо на газ, чекаємо, поки закипить, після цього будемо додавати масло. Так, ставимо на газ, просто на звичайний газ, чекаємо, поки просто закипить. Далі закидаємо масло, чекаємо, поки воно повністю розчиниться, добряче закипить, і будемо відправляти муку. Все дуже просто. Наше масло розтопилося. Насправді, зараз чекаємо, поки ще закипить. Насправді, не пугайтеся слова заварне тісто. Чогось всі пугаються, бо це якось так звучить, знаєте, щось важке буде. Вода, цукор, сіль, додали туди масло, закипіло, додали муку, вимішали. Просто не в міксері це змішуєте, а, будь ласка, от в каструлі. Вичахло трошки, додали яйця. Все. Насправді, заварне тісто готувати дуже-дуже-дуже просто. А чуроси дуже смачні, якщо чесно, так що точно не пожалкуєте. Додаємо нашу муку і просто вимішуємо. На мінімальний вогонь ставимо. Маємо вимісити до однородного стану. Спочатку здається, що це щось не так, все так. От покажи прям близько-близько, щоб не лякалися, що бачили, що ось, бачите, воно виглядає так, як жижа. Все буде ок. Показую вам, покажи поближче, таке однорідне прям тісто у нас виходить. Можемо виключати і чекати, поки вичахне. А якщо у вас є міксер або комбайн, в цей момент можна перекласти в якусь миску, взбивати, щоб воно вичахало. І коли остине повністю, тоді додаємо яйця. Я відправлятиму до комбайна. Бачите. І на саму мінімальну швидкість поставлю, щоб воно просто потихеньку, потихеньку, потихеньку розмішувало і вичахало. Якщо ви просто залишаєте в мисці вичахати, то ви берете просто будь-який там пакетик і отак от, покажи близько.
І отак от накриваєте прямо в контакт з тістом. Ну, ви зрозуміли. Бо інакше тісто зверху скоринкою візьметься, коли буде вичахати. Я на мінімальну швидкість і хай просто вичахає. Тісто вичахло, тепер додаємо по одному яйцю. В цілому, получилось два, але ладно. В цілому можна руками вимісити, але це правда, ну прям не дуже просто. Тому міксером буде значно швидше і простіше. Наше тісто готове, покажи його. Однорідну таку, ой, однорідна структура повністю, все ок. А далі маємо це тісто перекласти до кондитерського мішка. Якщо у вас його немає, можна файл, але файл має бути дуже-дуже плотний. Майте на увазі, звичайний файл розірветься на раз-два. І видавлювати будемо зараз полосочками. Зараз все побачите. Відправляємо в наш мішок. Як перевірити, чи готове наше масло? Масло. Масло я завжди на сковорідку. Так мені простіше, так краще, можна в каструлю. Як перевірити, чи готове воно чи ні, слід просто шматочок висадити. Зараз будемо все робити. Перевіряємо, чи готове наше масло для того, щоб, до речі, треба ножиці вам обов'язково. Масло для того, щоб смажити, просто закидуючи шматочок. Якщо отак от бурлить, все готово. Майте на увазі, що самі чуроси збільшаться у розмірі, тому не надто багато їх відсаджуйте одночасно. Так, дочекалися, бачите, наші чуроси вже такі підсмажені, зараз ще з однієї сторони, і будемо діставати. Дістаємо обов'язково на кухонні просто бумажні полотенця. Це ми, до речі, рекламу знімали. До речі, якщо ви не знали, магазин Домки, я вам посилання знизу залишу. Це магазин мій особисто, і там можна замовити дуже класні товари, в тому числі кухонні полотенця, в тому числі та все, що завгодно, чесне слово. Так, знімаємо наші чуроси на полотенце. Реально, це без реклами, але якщо що, полотенце реально треба. Бо вони хоч трошки впитають масло, а масло тут мама не горюй. А потім вже будемо посипати цукровою пудрою їх. Чуроси полежали на серветках, далі посипаємо їх цукровою пудрою. Часто посипають цукровою пудрою в суміші з корицею. Якщо ви любите корицю, то це дуже смачно. Ну, а іноді подають шоколадною пастою. Так теж дуже-дуже смачно. Але в цілому я вам скажу, що це просто неймовірний калораж, але це дуже смачно. І готується насправді дуже просто. Головне, треба мішечок обов'язково.
Або шпаль. Покажи поближче тісто, воно, бачите, навіть всередині як заварне. Але це вау, я дуже люблю. Коли були в Іспанії, чуроси продаються на вулиці як фастфуд. Чуроси в усіх готелях, чуроси всюди. І саме через чуроси я привожу з Іспанії завжди зайві кілограми. Але це неймовірно смачно. Рекомендую до приготування. Дуже просто готується, ви це бачили самі.